Вітаю, товариство! Сьогодні ми у прямому етері розігруємо восьму з 12 помпових рушниць ФОРТ-500М серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатили свої внески у серпні. Для тих, хто бачить мене вперше, я можу вас привітати. Ви знаходитесь на каналі Збройовий лобіст, а мене звати Георгій Учайкін. Давайте, поки всі збираються, я попрошу вас зазначити, чи чутно мене, чи не чутно, також видно чи не видно. Можна також зазначити, звідки ви дивитесь наш етер. Географія чомусь постійно мене цікавить. Думаю, що також у нас буде трошки часу для відповіді на ваші запитання, але то вже після розіграшу, тому подумайте над своїми питаннями вчасно. А тепер обов'язкові важливі оголошення. Я закликаю вас поставити вподобайку цьому етеру. Кажуть, що YouTube продемонструє його більшій кількості людей і більше людей зможуть його подивитися. І запрошую тих, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково це зробити. Подивіться, ми вже майже досягнули такого, ну, невеличкого, скажімо, параметру для нас, як 100 тисяч підписників. А після того, як ви підпишетесь на цей канал, там є дзвоник, на нього можна натиснути і обрати всі повідомлення, щоб вчасно дізнаватися про всі нові відео на нашому каналі. А канал у нас унікальний, більше ніде про таке не розповідають, і у нас дуже багато цікавої інформації. Також подякую спонсорам каналу за підтримку. Це дійсно для нас важливо. Витрат у нас дедалі стає все більше і більше. Ну і ще обов'язково треба подякувати збройовій компанії ФОРТ, яка вжила оперативних заходів, перемістивши свої виробничі потужності до європейських країн. І тільки комерційний та адміністративний персонал компанії продовжують працювати, ну, в безпечних регіонах України, забезпечуючи безперервність бізнесу. І не будемо затягувати. Я ще раз нагадаю вам про умови розіграшу. Давайте ще раз їх переглянемо і виведемо їх на екран. Одну секундочку. Так, отже, розіграш 12 помпових рушниць. Умови розіграшу. У розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї. Стануть членами Української асоціації власників зброї в будь-якому пакеті членства. Або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможців здійснюється за допомогою сервісу Random.org наступним чином.
Члени асоціації, які відновили або продовжили, або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис у базі учасників розіграшу. Ті члени асоціації, які мають пакет Gold один рік, матимуть дві записи у базі учасників розіграшу. Члени асоціації з пакетом Gold 2 роки матимуть аж 4 записи у базі учасників розіграшу. Ті члени асоціації, які мають пакет Gold 3 роки, матимуть 5 записів у базі учасників розіграшу. А члени асоціації в пакеті Gold 5 років матимуть 8 записів в базі учасників розіграшу. Ну і зрозуміло, що найбільше записів матимуть члени асоціації в пакеті Platinum. Вони матимуть аж 12 записів. Хочу наголосити, що розіграш відбувається кожного 4 числа кожного місяця, і серед тих, хто сплачує членські внески у попередньому місяці. Ну, наприклад, сьогодні ми розігруємо, 4 вересня ми розігруємо рушницю серед тих, хто сплачував внески у серпні. Відповідно, 4 жовтня ми будемо розігрувати рушницю серед тих, хто сплачував внески у вересні. І так воно, в принципі, все і буде відбуватися, доки ми не розіграємо всі 12 рушниць. Так, і давайте я хочу для тих, хто підписався, сказати вам про те, що спробую відповісти для тих, хто приєднався, спробую відповісти на ваші запитання, тому пишіть їх в коментах, і найбільш цікаві ми, напевно, будемо виводити на екран, і я буду пробувати на них відповісти. І тепер я попрошу показати, як, власне, відбувається цей розіграш. Прошу режисера продемонструвати, як це буде. Отже, ми бачимо з вами сервіс random.org. От завантажується база і натискається кнопка, покажіть, будь ласка, Randomize. Друзі, ми маємо переможця. Значить, це переможець з номером посвідчення 18 08 582. Значить, я попрошу вивести на екран тепер тільки мене. Значить, що ми з вами зараз будемо, друзі, робити? Зараз я спробую, мені повідомлять, ну, принаймні, через деякий час ім'я та прізвище нашого переможця, і ми традиційно спробуємо йому подзвонити в прямому етері. Не завжди люди беруть слухавку, час пізній, можливо, вже відпочивають, а можливо, нам цього разу поталанить, і ми поспілкуємось з переможцем і все це почуємо, власне, в етері. Ще раз хочу подякувати, користуючись нагодою, збройовій компанії ФОРТ за те, що вони, ну, так допомогли нам організувати доволі непоганий скажімо, доволі непогану програму лояльності для членів асоціації. А тим, хто, власне, сьогодні не виграв рушницю, я хочу сказати, не треба засмучуватись. Ви завжди можете користуватися тими знижками, які є у асоціації в магазинах-партнерах, вони суттєві, і рано чи пізно ви теж обов'язково щось у нас виграєте. Принаймні, я на це розраховую. 100% у вас продовжують виникати запитання, і я думаю, що ви вже їх почали писати, просто поки їх ніхто не виводить на екран, тому що ми зараз з вами, я ще поки не отримав інформацію, чекаємо, коли мені повідомлять, хто ж, власне, виграв. Користуючись нагодою, також можу сказати вам, що ми учора започаткували, що вівторка в такий самий час, 21:15, ми будемо проводити прямі етери щодо діяльності створеної вже фактично і формуючоїся зараз мережі політичного впливу «Вільні люди мають зброю», і ви будете дізнаватися про всі здобутки, які на той час буде мати ця мережа. Тобто це буде відбуватися щотижня по вівторках. Так, поки я ще не бачу повідомлення, не бачу. Шукають людину, це шукають в іншому місці цю людину. А тому давайте я заповню цю доволі незручну паузу ще однією подякою компанії ФОРТ. Ну, кому ще можна дякувати, як не нашим спонсорам. Нагадую, що у вас є можливість також взяти участь в розіграшу. Для цього треба набути членство або відновити членство в Українській асоціації власників зброї. І вже наступного 4 жовтня ми будемо розігрувати дев'яту рушницю. От я бачу, вже надіслали мені координати нашого переможця. Значить, це Сергій Віталійович з міста Рівне в пакеті Gold один рік. Пробую зателефонувати пану Віталію. Сергій Віталійович, перепрошую. Алло. Сергій Віталійович.
Так.
Добрий вечір. Вас турбує Георгій Учайкін, Українська асоціація власників зброї.
Так.
А ви в прямому етері зараз на нашому каналі «Збройовий лобіст». І я хочу привітати вас від імені асоціації, від свого імені, від імені, напевно, всіх наших глядачів з тим, що ви виграли помпову рушницю ФОРТ-500М.
Ого, нічого собі.
Ви здивовані?
Круто, круто, круто.
<laughs> Я дуже, дуже здивований.
Ну, дива трапляються, і добре, що цього разу вони трапились з вами. Давайте зробимо таким чином. Завтра з вами зв'яжуться менеджери асоціації і узгодять алгоритм і логістику отримання вами цієї рушниці. А я вас ще раз привітаю і думаю, що також до привітань приєднаються всі наші глядачі.
Дуже, дуже дякую вам. Дуже дякую.
Все, дякую вам за вашу, скажімо, дієву участь в діяльності асоціації, бо членські внески – це, напевно, один з тих кроків, які дійсно демонструють вашу прихильність до того, чим ми займаємось. Дякую ще раз, гарного вам вечора і тихої ночі.
Дякую, дякую вам, гарного вечора.
Та ось так, товариство, ми таки дозвонилися нашому переможцю, і я думаю, що людині буде приємно, ну, почути або почитати від вас якісь привітання. Давайте я спитаю у режисера, чи є якісь запитання до мене, чи щось з'явилося. Так, Адамович Дмитро. Нещодавно дивився інтерв'ю із нині покійним міністром Монастирським. Його ідеї збігалися з нашою спільнотою. Яке ваше відношення до нього було? Ну і чому риторика міністерства всіх справ змінилася? Пане Дмитре, дивіться, мені вдалося свого часу поспілкуватися з Денисом Монастирським. Ми перетиналися на деяких прямих етерах, свого часу ще на телебаченні мене запрошували. І ми зустрічалися під час роботи в комітеті, який він очолював, комітет з питань правоохоронної діяльності. Він призводив враження поміркованої, розумної людини. Я навіть пригадую, коли на одному з засідань він просто приголомшив всіх присутніх там народних депутатів, коли сказав на моє питання, що пістолети в законі будуть. Ще не було уточнення, в якому форматі, тобто який режим експлуатації, чи тільки зберігання, чи тільки носіння, але він дійсно підтримав цю ідею. І після того, коли було проведено опитування у додатку «Дія», він публічно, ви знаєте, висловився про те, що депутати мають внести зміни відповідно до волевиявлення громадян. На превеликий жаль, Денис Анатолійович загинув, і позиція міністерства докорінно змінилась. Я думаю, тому що Денис не був Ну, скажімо так, він не мав зв'язків з МВС, таких, як має, скажімо, наш сьогодні чинний міністр. Не було такої корпоративної солідарності, корпоративних зв'язків і відстоювання інтересів. Він дивився на речі, скажімо так, з більш державницьким підходом. І тому шкода. Мені чомусь здається, я не можу цього гарантувати, але мені чомусь здається, що, можливо, ми б з Денисом Анатолійовичем якось краще змогли відпрацьовувати зміни до законопроекту. Ну, на жаль, так не сталося. Так. Максим Василенко. Який алгоритм дій, якщо втратив власну рушницю під час бойових дій або внаслідок ворожого обстрілу, яка відповідальність? <clears throat> Пане Максиме, ну, я не можу дати вам якісну юридичну консультацію. Це, напевно, треба окремо запрошувати фахівців, які б могли прокоментувати. Але, в принципі, напевно, треба зафіксувати насамперед обставини, за яких це відбулося. Тобто має бути хоч хтось, хто підтвердить, що в таких умовах під час там бойових дій була втрачена, загублена або знищена, врешті-решт, рушниця чи карабін, я не знаю достеменно, що, власне, ви використовували. Якщо рушниця, можливо, це по дронах працювало, не знаю. Якщо вона стояла на дронах, по дронах з гладкоствольною, то вона, можливо, стояла на балансі військової частини. То тоді це є просто схема, за якою передаються ці рушниці на військові частини, і тоді, напевно, це треба з'ясовувати з військової частини. Якщо це ваша власна зброя, ну тоді поки зафіксуйте, а потім ми, ну, думаю, це просто доведеться повідомити в дозвільну, що от за таких обставин, за таких свідків, за умови складення такого акту, рушниця або карабін був знищений ворогом. І тому поки, напевно, це так, може більш розгорнуто прокоментує хтось з наших юристів, але я думаю, що так. І потім можна звернутися з проханням подарувати дозвільну службу вам, і подарувати саме інший карабін або рушницю, бо вони так само мають бути зацікавлені в тому, щоб ви боронили їх спокійне життя. Так, Владислав Ващук. Чи будуть колаборації з великими спільнотами в різних соцмережах? Стерненка, Притула, Лачин, Азов, третього ШБ, так, Алекс Сейнт, або ж різні селебриті, у яких схожа позиція? Друзі, розумієте, колаборація, вона що має на меті? Колаборація має на меті те, що ми робимо якийсь спільний або спільний етер, або програму, яка потім з'являється У нас на каналі і на каналі тієї людини, з якою ми домовились про колаборацію. Поки всі спроби нашої колаборації завершились тим, що ми просто запрошували цих людей до себе на канал і робили з ними, ну, фактично інтерв'ю або записували якусь програму. Напевно, на той час ми не були цікавими для такої колаборації. Сьогодні мова йде про те, що нас вже майже 100 тисяч. Я сподіваюся, що ми найближчими днями здолаємо цю milestone, як каже Рохов, в 100 тисяч, і, можливо, станемо більш комусь цікавими. Ну, ми не проти, ми не відмовляємось. Пропонувати так, щоб аж занадто комусь, ну, пропонуємо, поки адекватної реакції я не бачу. Не буду казати, кому я писав, з ким я спілкувався. Адекватної реакції поки не бачу. Буде реакція, і з задоволенням запишемо такі етери. Чому? Тому що дійсно нам було б набагато зручніше, якби ми гуртом досягали поставленої мети. Растін Кол. Доброго вечора, Георгій. Скажіть, будь ласка, а що я можу купувати, набої лише того калібру, який підходить до моєї зареєстрованої зброї, а будь-які інші ні, бо мені нещодавно відмовили в продажу. Так. З продажем набоїв дедалі взагалі стає все складніше. Дозвільна чомусь хоче контролювати навіть кількість тих набоїв, які ви можете придбати на підставі власного дозволу і з тим калібром, який в ньому вказаний. Але ніколи я не пригадую того, що можна було, умовно кажучи, якщо у вас там, ну, там 223, піти придбати собі 7,62. Ніколи так не працювало. Тому, можливо, десь працювало, але офіційно це не працювало точно. Тому, ну, нічого дивного. І ще добре, хоч такі набої дають можливість придбати. Може, потім ще щось прикрутять і скажуть, що вам от не більше там 100 набоїв там ви купляли минулого місяця. Доведіть нам, що ви їх десь там використали, там зі стрільбища, гільзи принесіть. Я не знаю, на що вони здатні, чесно кажучи, їх дії часто не піддаються логіці, або логіка в них взагалі відсутня. Так, Максим Василенко. Цікаво, що критики легалізації короткоствольної зброї кажуть, що тоді всі один одного повбивають, ніби зараз щось заважає людям придбати гладкоствольну рушницю і вбивати один одного на здоров'я. Мені подобається ваша риторика. Звісно, вбивати один одного на здоров'я – це просто якось звучить натхненно. <clears throat> Чого бояться прихильники, я б сказав так, не легалізації, а запровадження в обіг короткоствольної нарізної вогнепальної зброї, тобто звичайних пістолетів, якими за логікою вже давно мали володіти всі відповідальні громадяни України. Насамперед, це культ. Культ короткоствольної зброї. Тобто посполитим не можна. Є інша каста, якій можна. Зараз, в зв'язку з тим, що ведуться активні бойові дії, тобто йде війна, і величезна кількість наших хлопців дійсно демонструють героїчні вчинки, як один з варіантів заохочення, почали нагороджувати їх пістолетами. Я вважаю, що це просто прекрасно, абсолютно. Я щиро радію за кожного свого знайомого, якого нагородили пістолетом. Але це, розумієте, це виняток. Тобто до 22-го року нагородження відбувалося зазвичай по лінії МВС і тільки тих, хто був здатен ну, якимось чином потрапити у той нагородний список і бути представленим до такої нагороди, такої відзнакою. Зараз ситуація трошки змінюється. Я просто кожного дня в стрічці новин на Фейсбуці або там в повідомленнях друзів бачу, що вони отримують нагородну зброю, короткоствольну зброю. Це свідчить про те, що крига вже давно скресла і греблю вже давно ту прорвала, і оця вода вже тече з усіх боків, але от вони тримаються. Вони бояться не тільки того, що буде втрачено статус ексклюзивності, що ось він, розумієте, не просто на посаді з дорогим автомобілем, там, з майном, з космічною зарплатою, а ще в нього є пістолет, який відрізняє його від посполитих. Це перше. А по-друге, вони бояться того, що це ж приховане насіння. Ми, звісно, можемо, як ви кажете, вбивати на здоров'я з помпових рушниць, з дробовиків, це без питань, але ти ж його не понесеш з собою, і для самозахисту він, ну, ідеально підходить тільки коли ти знаходишся або у власному помешканні, або на власній ділянці. Тоді можна його використовувати, і це не буде дивним для оточуючих, що ти ходиш з дробовиком. З дробовиком по вулицям ходити, ну, якось не камільфо та й нерозумно. Для цього існують маленькі пістолети, які можна носити приховано. Приховано. Чому приховано? Оточуючі не повинні бачити, що у вас є зброя, тому що серед оточуючих можуть бути злочинці. Але злочинці мають чітко розуміти, що існує закон, який дозволяє вам володіти на законних підставах короткоствольною зброєю, і ніхто не знає, чи є у тієї тендітної дівчини або у цього хлопця в окулярах, або у того ветерана на протезі є пістолет чи немає. Але знаючи про те, що існує такий закон, ніхто не буде наважуватись перевіряти. Відповідно, це наша перевага. А з іншого боку, перелякані Працівники деяких правоохоронних органів, вони вважають в цьому небезпеку. Яку небезпеку, мені важко зрозуміти, тому що якщо зареєстрована зброя, то вона не фігурує під час здійснення будь-яких злочинів, але от такими своїми діями вони дуже серйозно самі наражаються на небезпеку. Я поясню чому. Тобто вони ж лобіюють те, щоб у нас з вами не було короткоствольної зброї. Вони вважають, що це ну не можна нам. От нагороджені ще, ну таке, там нагородили, хай вже ходить з тим пістолетом. А от так, щоб був mass adoption, як то кажуть, такого бути не може. Але в країні війна, рівень злочинності, я не можу сказати, що суттєво зростає. Ні, але він обов'язково зросте, коли війна закінчиться, сподіваюся, нашою перемогою, вірю в це свято. Чому? Тому що, ну, так воно завжди бувало. Тобто це буде обов'язково. І от в той момент ті люди, які будуть відчувати небезпеку і не зможуть у законний спосіб вгамувати свої потреби, ну, задовольнити там офіційним придбанням після навчання, там отримання відповідної ліцензії пістолету, вони можуть піти на чорний ринок. І на чорний ринок можуть піти. І як з тими термінами ув'язнення, які вони малюють на той час, сподіваюся, незаконну чи не зареєстровану зброю, я ще не знаю, як ми будемо визначати, залежить від того, буде закон чи ні, вони не наражаються на небезпеку. Чому? Тому що хтось може подумати, а чому, власне, мені треба сідати? Можливо, якось діяти в інший спосіб. І от я б не хотів, щоб такі історії траплялися. Чому? Тому що і поліцейські ті, вони ж теж живі люди, і навіщо їм наражатися на якісь неприємності при зустрічі з людьми, які мають незареєстрований пістолет. Це абсолютно недоцільно. Ну, це, ну, чесно, висловлюю свою думку. Навіщо? Такі випадки можуть бути, і нікому від цього краще не стане. Тому вони самі себе наражають на небезпеку. Я радив би їм ще раз переглянути свій підхід до цього. Тим більше, що, ну, точно зараз 1100 нагородних стволів вже є на руках у громадян. Тому нема чого боятися. Дав розгорнуту відповідь. Пан Володимир Омельченко зайшов <clears throat> вліпити вподобайку. Дякую, ліпить. У вас, як завжди, приємно, на жаль, нема багато часу. Всім найкраще побажання. І вам, пане Володимире, найкраще побажання. Заходьте, у нас під час таких етерів зберігається, як хтось пожартував, тепла лампова атмосфера, якщо хтось знає, про що йдеться. Так, Устас, дякую, перш за все, дякувати, перш за все, потрібно вам за вашу активність і організаційні здібності. Дякую за ваш канал, хай щастить. Друзі, насправді, Моя ділова активність і послідовність, вона не мала б сенсу, якби не було підтримки з вашого боку. Чесно скажу, щодо каналу, ну, повірте мені, що він демонструє для нашого сегменту дуже пристойні показники. Перше відео вийшло менше ніж 1,5 роки тому. За цей час підібратися впритул до 100 тисяч це було непросто. І, значить, ми поцілили в ту аудиторію, якій така інформація потрібна. Просто зайдіть на інші зброярські канали українські, подивіться, скільки років вони формували схожу аудиторію за кількістю підписників, і зрозумійте, що у нас все з цим дуже-дуже-дуже добре. Веніамін Тимошенко. Право на зброю самозахисту дійсно має стати національним надбанням. Для початку потрібен мільйон бажаючих. Ага, я так розумію, що це з нами учасник мережі, заснованої мережі політичного впливу вільних громадян «Вільні люди мають зброю». Так, нам дійсно потрібен мільйон. Я не хочу <clears throat> повторювати тексти з минулого, буквально з вчорашнього етеру, але ті, хто не дивився його, будь ласка, перегляньте прямий етер з нашим методологом і політтехнологом Русланом Роховим, вам буде цікаво, але дійсно ми збираємо мільйон. Мільйон тих людей, які підтримав нас у додатку «Дія». І це абсолютно нормально. Вони всі є, нам треба просто об'єднатися і сказати політикам, що от все, ми вже знаємо один одного і готові продемонструвати вам свою волю не тільки голосуванням у додатку «Дія», а ще, скажімо, голосуванням на виборах. Тож давайте швиденько дослухатись до наших пропозицій. Так, Владимир Гапон. Більше у людей пістолетів, менше злочинів. Ну, так це ж класика жанру. Ми знаємо чітко, у нас є досвід країн, давайте не будемо далеко ходити, країн, які були з нами в концтаборі СРСР. Молдова, Латвія, Литва, Естонія. Ці країни мають такі закони з початку 90-х. І у всіх цих країнах злочинність, зокрема вулична, впала на 50-70% протягом буквально року. Це дуже серйозний показник. І ми прогнозуємо такі самі показники, нічого тут, власне, унікального не буде. Україна така ж сама країна цивілізована, як і ті країни. І я думаю, що все буде нормально. Так, друзі, я бачу, що у вас немає до мене запитань. Це добре, значить, ми добре працюємо в інших напрямках, якщо питань немає. Тож я ще раз, користуючись нагодою, хочу подякувати збройовій компанії ФОРТ. Хочу сказати вам, що буде абсолютно розумно і доцільно, і ну, шляхетно з вашого боку поширювати це відео. Думаю, що треба його завершити. Тож поширюйте це відео, підтримуйте цей канал, підписуйтесь на нього, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю, і разом ми обов'язково переможемо. Тож далі буде.